Якщо це е, якісь відео сексуального характеру, то наразі воно все відслідковується. Є спеціальна програма, і до правоохоронних органів надходять так звані звіти. Якщо у когось там були е, такі фотографії е, в Google, е, Instagram, я, от я не пам'ятаю, ну, ну тобто все, що у вас, то, то, що, що, то, що, що у вас є, якщо у вас є в телефоні, наприклад, дитяча порнографія, то це значить, що вона може попасти в цей звіт, і ми можемо прийти до вас.
Перелік. Угу. Соціальні мережі, пошукові. Угу. Так, тут вже мені цікаво. Ну, умовно, я доросла жінка, свідома, я щось дивлюсь. Яким чином це відбувається? Це звітують?
Ні, ну якщо, ну, я, подивіться, ви можете дивитися все, що завгодно, але дитяча порнографія переслідується законом.
Ага.
І в, люб, в будь-якому випадку те, що у вас є в телефоні, це вже зберігання.